Ну і ми віддаємо слово в Прип'ять Тетяні Гончаровій, яка спілкується зі своїми співбесідниками. І Таню, от принагідно, просто цікаво, наскільки складно згадувати працівникам ЧАЕС ось цей короткий період окупації, короткий, але складний.
От якраз і про період окупації ми будемо зараз, Макс і Аню, говорити, тому що, попри те, що була деокупація навесні двадцять другого року, трагічні випадки підривання працівників зони відчуження на мінах, вони трапляються і досі. Про один із них якраз говорили до того, як ви нас представили, з Михайлом Гарбузою, полковником служби цивільного захисту, начальником другої державної пожежно-рятувальної частини одинадцятого пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Київській області. Пане Михайло, представила вас нашим глядачам. Давайте згадаємо той випадок, коли в квітні була деокупація станції, але третього квітня, третього травня двадцять другого року ви виконуєте свою роботу і підривається машина з ДСНСниками. Що це був за випадок?
Да, доброго дня. Це був, зранку був обичний звичайний день. На пункт зв'язку частини поступило повідомлення про загорання лісової підстилки в районі села Дитятки. Була направлена техніка, відповідно. Виїхав туди на місце я, виїхало керівництво на місце. Приступили до гасіння пожежі. Внаслідок великого пориву вітру площа пожежі збільшувалася, і нам прийшлося заганяти техніку до лісового масиву. І при проїзді одного із лісових масивів наш автомобіль ЗІЛ сто тридцять один наїхав на міну і підірвався. В автомобілі знаходилось шість чоловік. Особовий склад травмувався, але все добре, всі живі, на даний час проходять службу. По даному випадку Національною поліцією проводиться кримінальне провадження. Ще й на даний час автомобіль після того випадку не ремонту, відновленню не підлягає.
Не підлягає. Скажіть, будь ласка, коли росіяни зайшли на станцію, ми говоримо, і в цей день я особливо хочу згадувати, окрім того, що сьогодні річниця аварії на ЧАЕС, але так поєдналися два факти окупації ЧАЕС, аварія на ЧАЕС, що хочеться сьогодні згадати і нацгвардійців. сто сімдесят вісім нацгвардійців були на станції, сто шістдесят три з них досі в полоні. І місто Славутич, зокрема, чекає на своїх синів, на своїх братів, на своїх коханих. А серед пожежних в полоні є е, працівники чи ні? Чи вас пронесла ця участь?
Дивіться, ми безпосередньо перебували під час окупації, несли службу в місті Чорнобилі.
Так.
До нас там знаходилось п'ятдесят п'ять чоловік. До нас російські, російські солдати неодноразово заходили, обискували, забирали, грабували, техніку забирали.
Але, слава Богу, після того, як наші славні воїни їх вибили із Київщини, всі пожежні, які проходили, несли службу в місті Чорнобиль, охороняли атомну електростанцію, виїжджали на різні пожежі в різні міста, в різних містах, гасили пожежі під кулями. Всі повернулися додому, слава Богу, живі, здорові, і на даний час проходять службу і в подальшому за місцем несення служби в місті Чорнобилі.
Але м, та окупація станції і повномасштабне вторгнення змінило конкретно долю вашої частини, тому що піротехніками ви не були. Тепер в складі вашого загону є піротехнічний загон, так? Яка їх щоденна робота? Це ризик для життя чи достатньо обладнання, щоб власним життям не ризикувати, розміновуючи зону відчуження?
Так, дивіться, після деокупації в нас пройшла в, в загоні пройшла реформа, нам додали піротехнічний підрозділ, без якого на даний час працювати в зоні відчуження взагалі неможливо. На, є різні виїзди на гасіння лісових пожеж, на гасіння приміщень, будівель. Без їх ніяк. Вони якби наше серце, вони проходять першими, все розміновують, передивляються, потім вже за ними вже заїжджає пожежна техніка для того, щоб не допустити такої трагічної новини, яка була в травні двадцять другого року. Ми їм за це дуже вдячні. Хлопці, які пройшли відповідне навчання, мають дуже гарну техніку, підрозділ комплектований різними автомобілями для швидкого реагування, для переміщення виявлених снарядів. І ми працюємо з їхнім, з ними завжди в парі. Вони не без нас не можуть, ми не можемо без їх.
Які причини возгоряння в зоні відчуження зараз? Ми сьогодні згадували вже з іншим працівником загону, з паном Михайлом, те, що ви думали на те, що в вісімнадцятому році, коли почалося повномасштабне вторгнення і робили ви кроки туди назад, ви думали про те, що це могла бути і диверсія росіян. Ті підпали, які виникали в вісімнадцятому році, вони були в дуже багатьох місцях. На зараз, що стає причиною возгоряння в зоні відчуження? Тут не так багато людей, і я акцентую на тому, що тут немає туристичного потоку.
Саме так, пожежі в зоні трапляються в різних містах. І вісімнадцятий рік, двадцятий рік пожежі могли зайти з різних територій, з сусідньої держави, з сусідніх районів. На даний час, як би так сказати, що от чого виникають пожежі, буває обрив лінії електропередач, Буває гроза, від того загорається сухостой і починаються пожежі.
Я знаю, що на зараз кількість працівників, які вахтовим методом перебувають в зоні відчуження, ми говоримо не тільки про станційників, говоримо про пожежних, вона зменшилася. Це знову-таки заходи безпеки. Конкретно кількість пожежників і ДСНСників, вона лишилася та сама, що й до повномасштабного вторгнення?
Безпосередньо, що стосується пожежно-рятувального підрозділу одинадцятого Д П Р З, штат у нас збільшився. Збільшився за рахунок того, що нам додали піротехнічний підрозділ, підрозділ, як я вже перед цим раніше говорив. Піротехнічний підрозділ не може працювати без медичного супровіду. То, тобто нам ще додали і медичний відділ, який так само укомплектований дуже гарною технікою, які в парі співпрацюють при виїзді на різні надзвичайні ситуації та різні події.
І ще питання. Сьогодні тут, ми теж їх не показуємо, проводяться м, урочистості, нагороджують ветеранів і пенсіонерів, зокрема і пожежної служби. З вашого загону нагороджували людей, і якщо ми говоримо про ветеранів пожежної служби, по скільки років вони працюють тут?
Безпосередньо так у нас пройшли заходи по вшануванню пам'яті ліквідаторів, які гасили пожежу на станції. Були відзначені різними медалями, грамотами працівники, які відпрацювали і ще працюють більше тридцяти років на зоні відчуження. Ці люди, які вже, скажімо так, відпрацювали тридцять років, їх кожен, кожен рік тягне сюди подивитися, тому що це їхня друга сім'я. Вони сюди повертаються з радістю, ми їх з радістю зустрічаємо, показуємо все, що у нас змінилося по підрозділу. Раніше були одні умови, зараз вони з кожним днем покращуються. Нам це в радість, їм так само приїхати подивитися, порівняти, що було раніше, що було зараз. Так, так і працюємо з ними.
Дякуємо, пане Михайле. Що важливо, що все спецобладнання ДСНСників якраз росіяни не вкрали, тобто воно ціле, ті машини спеціальні, які гасять пожежі, вони вціліли. Тільки росіяни поклали, покрали легковий транспорт і дещо розгромили. Але вже пожежна частина, вона відновилася. Михайло Гарбуза, полковник служби цивільного захисту, був тут з нами в прямому ефірі біля конфайнменту. Повертаю слово до Києва.
Таню, дякуємо. Дякуємо тобі за ці цікаві включення. Дякуємо рятувальникам, дякуємо усім ліквідаторам Чорнобильської трагедії у цей день.